6 днів, які змінять твоє життя. Рим, Венеція, Флоренція, Сан-Марино. Пакуй валізи і поїхали з нами до сонячної Італії. Проживання на березі Адріатичного моря в Ріміні. Тут розвинена інфраструктура, чисті піщані пляжі та неймовірні заходи сонця. Вирушаємо у подорож потягом Київ-Перемишль, щоб пройти кордон за 2 години та одразу виїхати до нашої першої локації – Будапешту. А тепер детальніше наш план по дням. День перший. Будапешт. Знайомимось з містом, гуляємо, катаємося на кораблику вечірнім Дунаєм з безлімітним ігристим. День 2. Прибуваємо до Ріміні, поселяємось в готель та відпочиваємо. День 3. Їдемо до Риму, адже яка подорож до Італії без її столиці? Насолоджуємося архітектурою, морозивом та піцею. І також зможемо відвідати Ватикан, найменшу незалежну державу світу. День 4. Маємо оглядову екскурсію містом Ріміні. Можливо, ви чуєте про нього вперше, але точно чули про Федеріко Фелліні. Ріміні – це батьківщина цього видатного режисера. Далі їдемо до республіки Сан-Марино, що розташувалась поруч. Тут чудові вина, краєвиди та архітектура. День 5. Їдемо до Флоренції та Пізи. Тут жили й творили Мікеланджело, Данте, Леонардо да Вінчі, тож подивитися буде на що. День 6. Завершальним акордом подорожі стане Венеція. Виселяємось зранку з готелю і вирушаємо до романтичного міста на воді. Зможемо покататися на гондолі, відвідати острів Мурано, батьківщину венеційського скла та кольоровий Бурано. Тут виготовляють мереживо та подають надзвичайно смачну рибку. Спробуйте, не пошкодуєте. Вартість такої мандрівки від 245 євро. Виїзд з Києва, Вінниці, Хмельницького, Тернополя та Львова. Вся організація на нас. Вам залишається тільки їхати і насолоджуватись. Бронюйте місця за лінком в шапці профілю або одразу телефонуйте нашим менеджерам.